Дегустуємо смаколики з магазину «Аврора», Румунія, місто Сучава. Цих смаколиків я набрала на 40 лей. До речі, хочу вам показати, які гарні купюри в Румунії. Подивіться. Отут вона ще прозора, бачите? Дуже гарні купюрки. А ще, люди, вони не рвуться і не мнуться. Дивіться. Отак от. Перше я взяла ось такий кекс. На вигляд це дуже апетитно виглядає. Румунія виробник. Одразу пішов такий запах, наче тут є алкоголь. Ух ти. Ви подивіться, як він цікаво виглядає. <laughs> Як гробік. <laughs> І як він всерединці у нас виглядає. Ось так. В принципі, кексик смачний, але тут є присмак якихось прянощів. Тут реально якісь прянощі, і воно не дуже смачно. До речі, кексик коштував 152 гривні на наші гроші. Далі мигдаль тірамісу. Виробник також Румунія. Цей мигдаль тірамісу коштував мені 95 гривень. Ви подивіться, яка краса. Воно схоже на якесь, наче дорогоцінне каміння. Ух ти, реально смак тірамісу, клас. Люди, оце прям супер смачно, клас. Ось такий протеїновий батончик, солена карамель, 66 гривень. А виробник Ліхтенштейн. А Ліхтенштейн – це невелике німецькомовне княжество, яке знаходиться між Австрією та Швейцарією. Дивимось. Круто, що він не дуже солодкий, є тут легенький смак ось цієї соленої карамелі. Дуже смачненький. Та ось такі сухарики з грибами. Але мені так сподобалась ця упаковка, і ці грибочки так апетитно виглядали, що мені прям захотілося його взяти. Виробник Болгарія. Ой, який запах пішов. Ось так вони виглядають дуже гарно. В них такий класний присмак білих грибів. Блін, треба було більше брати, які вони смачні.